Доброго ранку, діточки! Щоранку люди поспішають на роботу. Кожен дорослий має свою професію. Професій дуже багато. Давайте познайомимося з деякими із них. Хто це? Швачка. А що робить швачка? Шиє одяг. У швачки дуже багато замовлень. Давайте розглянемо, що вона пошила. Сукні, сорочки, спідницю, штани. Скажіть, діти, скільки спідниць пошила швачка? Одну. А скільки суконь? Дві. А скільки сорочок пошила швачка? Багато. Погляньте, діти, чи вистачає до сорочок штанів? Чи їх однакова кількість? Ні. Малята, а сорочок більше, чим штанів? Так. Скільки потрібно штанів додати, щоб їх вистачало до сорочок? Треба додати ще одні штани. Молодці! А зараз ми завітали до кухаря. Погляньте, скільки всього він приготував. Діти, скажіть, скільки тут тортиків? Тортик тут один. А скільки печива? Печива багато. Погляньте, діти, це незвичайне печиво. Воно схоже на геометричні фігури. Скажіть, які фігури ви тут бачите? Круг, квадрат, трикутник. Молодці, діточки! Скажіть, з якими професіями ми сьогодні з вами познайомились? Це швачка та кухар. Що робить швачка? Шиє одяг. А що робить кухар? Готує смачну їжу. Молодці, діточки! Ви сьогодні добре попрацювали. Так тримати. До наступних зустрічей!